Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Кожного дня наша команда збирається на ранкову розминку, щоб стати сильнішими, швидшими та ще кращими. Ми не просто готуємося до змагань. Пліч-опліч ми готуємося до перемоги. Кожна порада тренера – це крок до великої мети. Ми слухаємо та вчимося. Тактика та стратегія – наші найкращі союзники. Разом ми непереможні. Ми не просто команда. Ми родина. Пліч-опліч ми йдемо до однієї мети. Кожен момент на тренуванні – це момент зростання. Наша команда готова. Ми готові показати, на що здатні. Бобровицький ЗЗСО перших-третіх ступенів номер один – це більше, ніж просто навчальний заклад. Це символ нашої відданості, нашої праці, нашої віри у перемогу. Разом ми сила!